Привіт, Леся.
До батьків. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот першого року. Мінськ. Любі мої мама і папа. Спасибі вам, що обізвались до мене, а то я вже починала боятись, чи не сталось там чого вдома, що всі мовчать. Я і так боюся, мамочко, що моє лихо відіб'ється на твоїх і без того неміцних нервах. Не буду, звісно, запевняти тебе, ніби мені тепер легко жити, бо все ж би вже могло бути тільки брехнею, але тільки нагадаю тобі, що я дуже витримлива, отже ти можеш бути певна, що мені особисто ніяка небезпечність не загрожує. Мені часом аж досадно, що я така вже аж занадто витримлива. Все-таки, певне, якась нечувственність, чи що. Надто думати про бережіння себе мені нема нагоди, бо я й так нічим не втомлююсь, хіба що морально. У Сергія Костянтиновича я проводжу час тільки від дванадцятої з половиною дня до десяти з половиною вечора. Він пізно приходить на денний стрій, бо вночі сливе, не спить через кашель і жар, а ввечері починає рано усякі витирання та інші відправи. Він не дає мені нічого втомного робити для нього. Рідко, коли попросить щось принести з другої хати, я тільки примочую йому голову одеколоном. Це він завжди просить іменно мене. Знаходжу потрібні листи або що в його столику. Часом напишу якийсь діловий лист, читаю йому часто. От і всі мої обов'язки. Відноситься він до мене так, наче я з тонкого шкла, що можу впасти і зараз же розбитись. Не дозволяє ніколи йти ввечері додому, це тільки через малий дворик перейти, без провожатого, бо, мовляв, я можу послизнутися або спіткнутись. Взяв з мене слово, що я казатиму всі віконниці собі на ніч зачиняти. Ото, щоб часом хто не вбрався. Допитується, коли я лягаю спати, не вірить, що я стільки їм, скільки треба. Можна подумати, що це я хвора, а він мене глядить. Все повторяє. Я осознаю, что это страшный эгоизм с моей стороны, но я не в состоянии был бы отпустить вас теперь. Нет, безусловно, не в состоянии. Коли бачив, що я спішила скінчати свою статтю, я її послала дванадцятого, то представлявся, що не хоче ні розмовляти, ні слухати читання вголос. І то так, що я навіть повірила. Просив тільки, щоб я писала за тим столом, що біля його ліжка. Я люблю, когда около меня люди работают.
Погода тут, як на злість, бридка. Іде сніг і зараз розтає. Вітер противний, мокрий, просто не віриться, що це январ, так наче марець. Тьотя Еля була вже й поїхала, бо раз, що якісь там справи дома чекали, а друге, що мені однаково нічого помагати. Що ж поможеш тому, для кого чудо потрібне? Тут треба бути хіба месією. Все-таки спасибі їй, що приїздила. Я дуже ціню таку прихильність. Будь ласкав, папа, напиши, чи не озвався там Брокгаус. Робота моя все-таки не жде. І, правду кажучи, я без неї не могла б витримати. Белетристики я щось не можу писати, бо і в ній беруть участь нерви. А статті сі добрі тим, що ця робота зовсім об'єктивна і вимагає тільки думки, що досі в мене ще доволі незалежна від настрою. Якщо Брокгаус прислав книжки, то, будь ласка, не гайся мені їх переслати сюди. Треба жити, як живуть люди в осаді. Поставити варту і провадити всю роботу так, мов у нормальні часи. Хто знає, справді чудо не чудо, але й лікар не Бог і може помилятись. Я бачила в Криму людей, приговорених в молодості, що жили собі під тим приговором до старості. Врешті, нічого я не знаю і краще б ні про що не думати. Пишіть мені, що там в Києві робиться. Ми дещо начитували в газетах, але в листах воно живіше виходить. Взагалі пишіть, що там всі наші роблять. Сергій Костянтинович дякує за привіт і просить кланятись вам обом і всій родині нашій, і Драгомановим. Я писатиму часто, хоч не завжди так просторо, як тепер. Цілую вас дуже, дуже міцно. Мною, власне, не журіться. Она усьо может. Перефраза мого речення відповідно обставинам. Ваша Леся.